Працювати і голосувати, але сьогодні все українське суспільство обурене не тільки тою ситуацією, яка відбувається зараз на сході, це є першочергова наша проблема, але й тим, що з незрозумілих або, може, й зі зрозумілих причин в нас не працює система люстрації суддів. Як так могло статися, що Овчаренко повернувся до Конституційного Суду? Мені здається, нам треба зупинити зараз будь-який процес обговорення порядку денного і вирішити всі наші можливості законотворчі або інші можливості для того, щоб зупинити ту вакханалію, кадрову вакханалію, яка зараз твориться в Україні. Якщо далі таке буде продовжуватися, що старі януковичівські кадри будуть обіймати посади в різних структурах, найвищих структурах судової, виконавчої і законодавчої влади в Україні, це буде повна катастрофа. Пане Голово, давайте ухвалюємо відповідне рішення.
Дякую за пропозицію, шановні колеги. Це дійсно серйозна проблема – судова влада в Україні, яка, ви знаєте, звільняє злочинців, приймає неправосудні рішення, на великий жаль, мають дуже високу корумповану складову. І єдине, шановні колеги, просто так обговорювати це питання, не маючи реальних відпрацьованих проєктів розв'язання цієї проблеми, це, мабуть, втрата часу. Тому давайте ми доручимо, щоб представники від фракції, в першу чергу я прошу фракції коаліції, запропонувала в робочу групу представників, які розуміються на цьому дуже важливому питанні, і ця робоча група, по два представника від фракції коаліції, могла напрацювати до дванадцятої години, коли у нас відбудеться перерва, пропозиції, як діяти в цій ситуації. Більше того, я запрошу також міністра юстиції.